Всім привіт! Все-таки вирішив зняти, ну, як на це кажуть, гайд по діагностиці дисків. Що я казати? Так, я це буду включати. Хел. Звуки диска, якщо що. Ага, понятно. Сам я сейчас сам розберусь. Так, ну коротше кажучи, ага, все воно загрузилося вже. Е, одразу кажу, це ніяка не реклама чогось там. Ну, мені за це все одно ніхто не заплатить. Коротше. Так про що ж це я тут? Коротше, або качаєте Win, WinPE, ну, це вже кому як. У мене тут нічого не встановлено, так що в мене через WinPE все. Так. Або скачуєте показані програми, ну, просто на комп'ютер з Windows і працюєте. Ну, зараз воно там зараз буде грузитися, я почекаю. Звуки диска. Я знаю, що йому чуть-чуть там погано. Тому взяв саме його, щоб показати, ну, як ті програми працюють. Ну, ось, як бачите, вже все загрузилось. Тепер ось програми. Нам треба діагностика. У нас це буде тільки дві програми. Ось. Як бачите, Victoria та Hard Disk Essential. Перше давайте Victoria. Так. Заходимо сюди. Ось у нас висвітилися всі диски, якби, які у нас тут є. Це все у нас немає цікавить. Ось все. Нажали на нього. Все, тут щось з'явилося. Це, ну, якщо чесно, мене не цікавить. Все, Smart. Нажимаєте Get Smart. Ось все. І дивитесь на ці всі параметри. Так сказати, чим більше це зелених точок, тим краще. Тут, як бачите, все, Reallocated Sector Count. Це у нас перенесені сектора. У нас їх тут три. Ну, тепер, ось в загальному. Оце good пише, але не ведіться. Ось, так сказати, повний, повне сканування, в общем.
Якщо у вас на диску є важливі дані, то бажано зробити так от: Setup і ось Only Non-Destructive Functions. І все. Тепер ви диск не пошкодите. Ось, бачите? Кнопка Erase, вона пропала. Не, не можна нажати. Тепер у нас є кнопка Scan, це воно ось отак от піде перевірка. Ну, якби відносно нормально воно сканує, але можна ось нажати кнопку Quick. На диск щось там гарчать почав. Ось дивіться, вже чотири гігабайта. Ой, ой. Зі швидкістю ненормально. Ну, коротше, як бачите, написано вісімдесят дев'ять мегабайт на секунду. А хоча... А. Ну да. Тільки трошки не вісімдесят дев'ять точно. То я перепутав трошки. Причому нормально так перепутав. У нас іде щось в районі ось п'ятдесят шість мегабайт на секунду. Да. Ну, таке. Як бачите, отут у нас іде оці дані. І зараз скажу, це в нас іде швидкодія секторів. Якщо пішли ось такі це зараз п'ятдесят, двісті, шістсот, червоні і сині, це, ну, якби все, можете диск викинути. Або попро-, або попробувати відновити з нього дані, якщо там щось важливе для нас. Ну, я, я поки що зупиню. Це, як, як я думаю, це вже все понятно. Так. Виходимо звідси. Знову ж таки. Тепер Hard Disk Essential. Можете в Google написати H D Essential. Ну таке. Зараз загрузиться. І ось, як бачите, тут, так скажемо, інтерфейс зрозуміліший. Ось у нас іде. Це у нас розділи диска. Це у нас. Це моя флешка. Воно його щось не определяє. Ну, то таке, ось. Ось цей диск, ось він. Дивіться, швидко. Пробачте вже по, по-російськи. Це швидкодія сто відсотків. Чудово. Здоров'я дев'яносто один відсоток. Теж, наче чудово, але вчора було дев'яносто два відсотка. Да. Ну таке. Бачите, збойних секторів на цьому диску три. Їх вміст переміщено в незайняту область.
З слабких секторів на цьому диску шість. Ай. Ну, як бачите, тут теж не треба щось багато клацати, але якщо прямо вже дуже захотілося провірити, ось дивіться, диск, управління шумом, ну, тест поверхності. Давайте зайдемо. Ну, таке. Так що, оце, в принципі, і все. Якщо чесно. Ну, ну, все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, може хто підпишеться. Буду дуже вдячний. Бувайте!